Доброго дня, шановні друзі! Я Юрій Клименко, завідувач відділу дендрології. Але сьогодні я буду розповідати про одну тропічну рослину. І знаходжусь я зараз в теплиці відділу тропічних рослин Національного ботанічного саду імені Миколи Миколайовича Гришка. А рослина ця манго. Чому я розповідаю про манго? Тому що я люблю мандрувати і вже кілька разів бував у Єгипті, де займався дайвінгом. А після занурень наші єгипетські друзі часто пригощали нас манго. Це плоди сортового манго. У цієї рослини зараз є понад триста сортів, тому плоди великі. Гріх не поїсти таке манго. А чи є Єгипет його батьківщиною? Ні. Природно манго індійське зростає у східних штатах Індії, М'янмі, Таїланді та у одній провінції Китаю. Але ще у шостому-п'ятому століттях до нашої ери його стали вводити в культуру. Тепер манго вирощують на всіх континентах, де є тропічний клімат, і навіть в Іспанії. Найбільшими виробниками манго є Індія, Китай, Таїланд, а Єгипет, де нас пригощали манго, лише на тринадцятому місці. Мені пощастило побувати на Сейшельських островах. Ніде вони не значаться як батьківщина манго індійського. Може, там росте якийсь інший вид, бо всього їх понад тридцять п'ять. Покажу вам, як виглядає манго на Сейшельських островах. Плід манго. Стовбур дерева. Манго відноситься до родини Анакардієві. М, шкурку не вгризеш. І косточка дуже велика. А м'якуш, я думаю, з'їсти можливо. Плоди манго. Шлюбний танок нектарниці або марики сейшельської з родини нектаркові. Птах дуже схожий з колібрі.
Фруктова лавочка. Все можна придбати. Це джекфрут або індійське хлібне дерево з родини тутові. Ще різні фрукти. А це манго. Таке росте на подвір'ї готелю. Сейшельський фруктовий кажан збирається сісти на дерево манго. Але пролетів. Робить розворот, підлітає і сідає. Ось ще один. Третій кажан сідає на те ж саме дерево. До сейшельського фруктового кажана десь метрів сім. Я його добре бачу на гілках дерева манго. Не знаю, чи буде видно на відео. Висить вниз головою та переповзає з гілки на гілку. Манго. Плоди висять прямо над дорогою. Сейшельський фруктовий кажан сідає на дерево манго. Чутно, як летючі лисиці пищать. Чомусь мені здається, що так голосно можна тільки сваритися за місце або плоди. В ботанічному саду манго зав'язує плоди, але потім їх скидає, бо рослині не вистачає тепла. Ну, якщо так чесно покласти руку на серце і сказати, то без цих плодів ми б могли обійтися. Але якщо від нестачі тепла загинуть рослини, це буде дійсно катастрофа. Тому я пропоную всім, закликаю всіх Якщо є можливість пожертвувати якусь суму на придбання пелетів для опалення теплиць. В теплицях зберігається не тільки ця рослина, тут зберігаються насправді унікальні рослини, які навіть деякі з них вже в природі практично зникли. І тільки розмноживши в нашому ботанічному саду, їх можна повернути назад в тропічні джунглі. Тут зберігається дуже багато унікальних рослин, тому ще раз закликаю підтримати проєкт «Тепло для оранжерей».